Понад тридцять разів із початку навчального року на Прикарпатті лунав сигнал «Повітряна тривога». Щоправда, не усі тривоги були під час уроків, та все ж десятки годин школярі провели в укриттях. Сховища усіх навчальних закладів Коломийської громади спеціальна комісія визнала безпечними та придатними для перебування дітей. Чи не єдиним закладом, де були зауваження, публічні обговорення та суперечки, був Коломийський ліцей номер п'ять імені Тараса Шевченка. Яка там ситуація зараз? Чи розпочали облаштування масштабного сховища?
Коли вирушаємо до п'ятого ліцею, розпочинається повітряна тривога. Одразу ж йдемо в укриття навчального закладу. Там уже перебувають діти. Це найпростіше укриття – цокольне приміщення корпусу початкової школи. Його облаштували майже власними силами, долучились педагоги, колектив ліцею та батьки, розповідає директорка Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка Оксана Якубовська.
Освітній процес ми розпочали. З першого вересня ми розпочали навчання. На час повітряної тривоги дітки знаходяться в укритті. Наш заклад освіти працює безпосередньо п'ятий ліцей у дві зміни, для того, щоб не порушити норм кількості діток на площі укриття.
Водночас у закладі тривають роботи з облаштування протирадіаційного укриття. Його площа понад дві тисячі квадратних метрів. Працюють уже півроку і масштаби зробленого вражають, адже це приміщення десятиліттями було заповнене водою, продовжує директорка.
Станом на сьогодні повністю виведено дренаж навколо школи. Ці роботи тривали дуже багато і були дуже матеріально затратними. Це перше, що зробилося, осушилося підвал. І е, підвал е, вже не по коліно в воді, як він був колись, а починалося з того, що підвал по коліно в воді, зараз такого вже немає. Е, залилося е, підлогу повністю е, цементом, е, помінялося повністю опалення. Е, і е, далі е, тривають роботи щодо входів і виходів, але відповідно до європейських стандартів з пандусами, з усіма належними вимогами.
Незважаючи на масштаби зробленого, працювати над облаштуванням укриттів доведеться ще не один місяць, каже Оксана Якубовська.
Те, що не робилося роки, неможливо зробити за рік. І роботи серйозні, об'ємні, великі і неймовірно матеріально затратні. Я хочу подякувати абсолютно всім. І тим, хто підтримував, і тим, хто е, своєю критикою стимулював робити швидше і краще.
Кошти на це виділяють із місцевого бюджету, продовжує директорка школи. Вона втішена, що на сьогодні у Коломиї безпека дітей – це пріоритет.
Не було жодного дня, хіба неділя, щоб не велися ремонтні роботи. У нас постійно дуже багато працівників.
І е, працівники роблять не тільки один вид якоїсь роботи. Е, тут роблять, е, встановлюють пандус, там виносять землю, там заливають підлогу, а там роблять опалення. У нас в день працює по п'ять, по шість бригад. І це все за кошти місцевого бюджету, тому я дякую всім е, за розуміння, але е, впевнено, повільно ми йдемо до своєї мети, і укриття буде зроблено.
Попередньо, за приблизними підрахунками, на облаштування такого сховища потрібно близько десяти мільйонів гривень. Роботи, які вже реалізували, вартували близько трьох мільйонів гривень. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події Н Т К.